Якби вони зустрілися у середні віки, то могла би бути серйозна заруба або хороша гулянка. Тепер шотландці точно на нашому боці, тому конкуруємо ми з ними лише у спорті. Шахтар зіграє із Селтіком у другому турі Ліги чемпіонів. До речі, саме над кельтами українці здобули свою першу велику перемогу у єврокубках. Трапилося це у 1967-му. Тоді Селтік виграв Кубок чемпіонів, перегравши в лісабонському фіналі міланський Інтер. А вже восени у наступному розіграші зустрічався із київським «Динамо».
Зелені боги, як називають шотландських футболістів, прибули до Києва рятувати свою репутацію.
Виїзна перемога киян із рахунком 2-1 і нічия у столиці України. Селтік склав повноваження найсильнішої команди Європі.
Лише на кілька хвилин шотландцям усміхнулося щастя. Гол Анатолія Бишовця все поставив на свої місця.
Ще один знаковий матч команди зіграли у 1986-му. Тоді підопічні Лобановського після нічиєї у Британії перемогли 3-1. І це був, до слова, день народження Блохіна. А сам він забив красень гола зі штрафного і віддав дві гольові.
Исполнительское мастерство, наверное, научить невозможно.
Грав проти Селтіка і Шахтар. У нульових команди двічі зустрічалися у групі Ліги чемпіонів. Кожна із них перемагала вдома. На виїзді гірники намагалися грати у жорсткий британський футбол.
Ти спитаєш про це потім, але ми повинні декого віддубасити.
Червоні діставав ось цей білявий футболіст, уже не пригадати прізвища,
Та гандон та й гандон.
і Космін Беркеуан. Але вдома шахтарі впевнено перемагали 3-0 у 2004-му і 2-0 у 2007-му. По два голи Селтіку забивали Матузалем і Брандао.
То не той Шахтар, то нема бразильців.
Латиноамериканців у Шахтарі небагато, зате є швед, Мар'ян Швед.
Все має бути чітко.
У Європах форварду не пішло, тому дзвінок від колишнього тренера був дуже доречним.
Зараз нуль. Буду через 3 хвилини.
У першому ж єврокубковому матчі Мар'ян обікрав воротаря Лейпцига, забив свояка від захисника і тепер має у цьогорічній лізі чемпіонів голів як в Мбаппе та Холланда. Є Мудрик, який до Європи так і не дістався. Є Конопля, і якщо вірити прикметам Лобановського, то фарт може бути і завдяки ньому. І є перше місце у турнірці, принаймні поки що.
Я від цього. Ні більше, ні менше.
Селтік наразі на четвертому місці. У першому турі вони більше ніж тайм трималися проти Реала, але потім зелено-білі навіть не зрозуміли, як були розгромлені.
Що тут відбувається?
Забивав навіть Азар, а він на секундочку не робив цього у Лізі чемпіонів 650 днів. А з гри то й взагалі 5 років. Тоді ще, до речі, Венгер Арсенал тренував. Зате у чемпіонаті у кельтів усе в шоколаді. Особливо після розгромної перемоги над Рейнджерс з рахунком 4-0.
Заводили м'яча практично у ворота, а голкіпера обкрадали не гірше, ніж швед. Що до теперішнього складу шотландців, то найстатусніший тут, звісно, голкіпер Харт, дворазовий чемпіон Англії, 75 матчів за збірну. Серед аборигенів виділяється капітан Макгрегор, який у Селтіку вже купу-купу років. Він Реалу у штангу поцілив за рахунку 0-0, але не поталанило. У нападі виділяються Якомакіс, який свого часу, граючи за скромний Венло, наколотив аж 26 голів в Ередивізії. І ізраїльтянин Абада, в якого вже 6 голів на старті сезону. І головна фішка ось вона – самураї. Відразу 4 гравці з Японії у заявці Селтіка. Один травмований, один здебільшого на лаві, а Хатати і Фурухасі серед лідерів команди. У Фурухасі, до речі, також уже 6 голів у цьому сезоні. І попри те, що Шахтар виступає номінальним господарем, фаворитом з невеличким відривом букмекери вважають саме Селтік. Ймовірність їхньої перемоги оцінюють у 42%, тоді як Шахтарю дають не більше 32%. Хоча у матчі проти Лейпцига давали ще менше, ну, набагато менше.
Вірю в себе, вірю в команду.